Велоподорож – це прикольно. Добре, що це була не поліція. Ой, там об'єктив виїжджає. <laughs> Йшов третій день подорожі. Вже, як ви бачите, дуже світло. Я в кофті, бо вночі стало прохолодно. 8:43. То бував у походах і колись користувався газовими різними пальниками. Уже впізнаю цей звук, котрий звучить на фоні. Подяка Максиму, він уже готує мені каву. Трошки забралися на чуже поле біля чужого будинку, і у нас помаранчевий намет, який видно просто за кілометр, і суто теоретично вони могли викликати поліцію, якби їм це не сподобалось. Ну, нас вночі ніхто не будив, велосипеди все ще на місці. От, намет на місці, п'ємо каву, снідаємо, збираємось і рушаємо. По плану були трошки більше відстані в цю велоподорож, але було так цікаво, красиво, і ми так багато зупинялись, з'їжджали по сторонам. В цілому менший кілометраж не так критично, для нас не так і важливий був кілометраж, як те, щоб ця подорож була приємною, цікавою, класною. О, готова кава, пора. Я сподіваюся, вітер не сильно задуває в камеру, тому що трохи сьогодні вітряно. Хай. Поспали добре? Поспали добре, поснідали добре, їдемо вже цього разу пошвидше і постараємось особливо без зупинок. Отак от нас діди пообганяли на шосерах, гасяться. Хе. Ну і таке. Менше з тим.
Протиповітряний заїзд 82 кілометри.
Протиповітряно. Так склалося, що в принципі отут ми збирались ночувати в цьому трикутнику біля тунеля, пам'ятаєте? От ми їдемо додому, але тепер ми їдемо в цей тунель у зворотньому напрямку. От так от він виглядає вдень. Ну, низькувато. Таке, типу, <laughs> дігерство тільки на велосипеді. О, дуже люто. Вітер шкварить. Отакий краєвид. Отак виглядає дорога. З вітрячками. Не знаю, чутно, не чутно. Вздовж дороги. І проти вітру.
Ну що, друзі та подруги, вінтаж понад усе. Як то кажуть, без олдскулу життя не буде. Бо нове не завжди притирається, а старе працює. Джикс. І маленьке таке для вас, як how to. Як зарядити. Ось, є. Можна ще й зафоткати. На пам'ять.
Голландці дуже люблять пам'ятники гарматам. Ой, а знизу от ще якась фортеця. Ой, не знаю, сподіваюся, я вивезу це все з однією рукою і одним заднім гальмом. Ху-ху-ху-ху. О, можна випити кавульки. Знатної. О! Фух. Як вам такий поворот лібовський? Хай! <laughs> Заїхали у фортецю. От, не змогли не втриматись, щоб випити тут кльової кави, з'їсти от пироги. Макс десь пішов там, фотографує. Я люблю бісквітики. Це моя слабкість. І смачненька кава. Такий собі travel vlog. Кава у старовинній фортеці, в якій через тиждень буде виставка якоїсь художниці. Нас уже запросили. Настала пора поділитися трохи враженнями. Третій день подорожі. Сьогодні проїхали вже 50 кілометрів. Лютий вітер всю дорогу в обличчя, як то кажуть. Вітер в обличчя, я фігічу. Ну, до чого ми докотилися? Докотилися до того, що явно не вистачає електроліту. Заряджаємось на максималках електролітом. Відчувається трошки обезвоження. Сьогодні ще, ну, незважаючи на лютий вітер, ще й плюс 28. Трошки стопнулись, розбувся вже, щоб почилити. Напевно, останні 30 кілометрів будемо робити паузи кілометрів по 10 плюс-мінус. Наступна наша точка — це треба поповнитися водою, тому що майже закінчилась. Сьогодні якось сильно і завтикували поповнитися водою, то тепер треба прям цілеспрямовано поставити точку на поповнення води, плюс бонусна зупинка. Ну і їдемо в сторону фіналу сьогоднішньої трьохденної подорожі. От, по плану було 320, а на фіналі порахую, розкажу, скільки вийшло. Можу, забігаючи наперед, сказати, що 320 ми не доїхали. Зробили трошки менше. Але, тим не менш, було дуже цікаво. Ми їх не зробили, ну, тому що у нас була задача зробити велоподорож, а не кілометраж намотати. Це не було тренування, це була подорож. Тобто ми багато звертали по дорозі, шукали всякі цікаві, цікаві локації, які, власне, вам показувати намагалися, насолоджувалися селами, краєвидами. І, можливо, я вже казав перед цим, можу ще раз повторитися, що велоподорож відкриває країну по-інакшому. Це як наче ти відкриваєш для себе щось приховане, приховану частину країни, тобто яку за інших обставин людина би не побачила. Тобто, от уявіть собі, з чим асоціюється Голландія у людей? Вона асоціюється з діамантами, вона асоціюється з Північним морем, вона асоціюється з Амстердамом і всім витікаючим, тобто вулиця Червоних ліхтарів, кекси з марихуаною, псилоцибінові гриби і так далі і тому подібне. Але насправді це суперсільськогосподарська країна, це <laughs> на мапі відмічені гори висотою по 5 метрів, тому що, в принципі, Голландщина знаходиться, більшість площі Голландщини знаходиться нижче рівня моря, і ці території зберігаються, чому тут багато вітряків, якраз вони займаються, качають воду по каналам для того, щоб країна не затонула. Трошки познайомилися з частиною Голландщини. Сподіваюсь, що випаде ще нагода познайомитися з нею більш глибоко, можливо, з якимось іншим регіоном, теж настільки ж глибоко, як ми змогли побачити під час цієї подорожі. День на велосипеді, ти бачиш купу різноманітних людей, бачиш, наскільки тут розвинута велокультура, наскільки тут багато людей їздить на велосипедах абсолютно різних типів. Молоді, діти, дорослі, середнього віку, пенсіонери, і практично дивишся вже діди, бабусі, які вже майже розвалюються, таке враження, тобто, що вони от-от би мали би розвалитися, тобто, але вони їдуть на велику, посміхаються, і їх взагалі це не зупиняє. В общем, такий підсумок подорожі практично. Вот. На фіналі, може, ще щось розповім. І, звісно, ви не будете всю дорогу дивитись на моє обличчя, я буду підставляти якісь кадри з поїздки для того, щоб вам було цікавіше це дивитись. Розповісти, поділитись з вами один із варіантів поповнення водою в велоподорожі – це заїхати в кемпінг. До речі, тут одразу можна прийняти душик, попрати кофту, так як я вчора зробив, вчора поправ кофту. Вот. Ну і поповнитись питною водою. Голландщина, Німеччина, можна пити Австрія, Швейцарія, можна пити воду з крану, типу, немає взагалі ніяких проблем. Вот, бачите, у мене навіть волосся, в принципі, не то, щоб сильно брудне, тобто нормально Душики тут з гігієною, коротше, все зашибісь. Просто собі їдеш, став з наметом, де захотів, вибрав найближчий кемпінг, під'їхав в найближчий кемпінг, прийняв душик. Вот. Сьогодні ми не питали, не було в кого. Вчора ми питали, спитали, чи можемо ми прийняти душик, чи можемо ми поповнитись водичкою. Нам сказали так, звісно, без проблем. Взагалі це тільки для мешканців, але welcome в наш кемпінг. Так що таке. Люди привітні, дружелюбні, можна бюджетно відпочивати в Європі. Якщо ти на велосипеді з власним наметом, вот, можна скіпати кемпінги, ну, саме в Голландії. Тобто тут є таке правило, що якщо ти в велоподорожі, ти можеш вздовж велодоріжки ставати на ночівлю. Ну, вроді як є таке правило, тобто яким ми, в принципі, успішно користувалися. Тобто, от, екстра ночівля. Головне не... Навіть якщо вдруг хтось прийде, тобто головне там в будь-якому разі не бичитись, не палити багаття і всяка така двіжуха. Тобто не смітити, вести себе цивільно. Зупинились в парку на перекусик. Вже нам залишилось останніх 15 кілометрів. Вирішили трошки перекусити халвою. На нас напали голуби. Вони теж люблять халву. Зараз поїзд проїде. Ну, як казав мій друг, катаємось без меж. Значить, ми майже закінчили, просто це доволі симпатична локація для того, щоб завершити нашу подорож. Я думаю, я докладу багато закадрового тексту, мені просто доведеться його докласти. Значить, що я вам можу сказати? В общем, подорож, велоподорож перша, пройшла успішно. Значить, за спиною приблизно 240 км в кінцевому випадку. Здається, я натер сідниці, згорів. У мене болять руки, у мене обвітрились очі, обвітрились губи. Але в цілому я дуже задоволений. Я думаю, що я би хотів це повторити наступної весни, поїхати в якісь теплі края, коли ще буде в північній Європі буде ще холодно, поїхати десь в сторону півдня, наприклад, з Франції в Іспанію, в ідеалі в Португалію. Ну, звісно, на це треба буде багато часу, будемо бачити, чи буде той час.
За сьогодні замучились дуже знатно. На годиннику пише 82:92, якщо ви бачите. Чи то ще буде? Не забувайте, що ваша підтримка каналу висловлюється через підписку, вподобайку і дзвіночок. Тому тисни в дзвін і до скорих зустрічей. А я буду вам старатись робити новий контент. Па!